13 січня в Україні святкують Щедрий вечір напередодні Старого Нового року. За християнським календарем це також день Меланії. З вечора дівчата та жінки бралися за ворожіння, а також спостерігали за прикметами. Напередодні магічної ночі кореспонденти «Антени» вирішили дізнатися, що ж чекає на черкащан у 2017 році. Прогнозом поділилась відома у місті астролог Ольга Скрипник. Жінка вже понад 20 років складає гороскопи. Серед її клієнтів – іноземці та зірки естради. Каже, що передбачення справджуються як мінімум на 80%.
Зазвичай люди вбачаються до астрології, до ворожінь. І часто людям дуже цікаво, коли Новий рік приходить і що ждати від Нового року. От, і багато із людей вбачаються до східного календаря. От у нас в цьому році приходить півень. Півень за східним календарем вогняний. І він у нас, люди вже відсвяткували Новий рік, але 28 січня по східному стилю прийде Новий рік і вже вступить в силу півень, і почнеться дійсно сила оцього року. Рік вогняного півня прийде до нас із своїми, можна сказати, такими певними, як півень, він сам по собі в курятнику, як би так сказати, хазяїн. І ну, це буде цей рік більш, можна сказати, в сімейних відносинах більш щасливий. Більш щасливіші будуть вогняні знаки. Якщо взяти по стихіях, то стихія вогню має силу, а до стихії вогню у нас відносяться такі знаки, як овен, як стрілець і як лев. Ці стихії будуть більш, їм буде щастити більше у любові, більше у творчості, тому що це стихія вогня. Стихія вогня, вона завжди сприяє творчості, любові, натхненню. От тако. От, якщо взяти стихії земної, от, земні стихії, це у нас телець, це у нас діва і це у нас козирог. Ці стихії, вони у нас стихія земля. От, більш прагматики, ділові якості цим будуть притаманні знакам, от, якісь вирішувати проблеми. Ну і потрібно звернути на здоров'я, тому що це особливо важний аспект, потрібно приділити увагу. Стихії у нас повітря.
Це у нас до них ідуть водолій, терези і близнюки. Цим знакам буде більше вести у фінансовій сфері, але трошки менше повезе в любові. І лишились у нас водні знаки. Водні знаки – це у нас риби, це у нас раки і це у нас скорпіони. Ну, ці знаки, вони дуже емоційні, тому потрібно берегти свої емоції, не впадати у відчай. І любіть одне одного і бережіть себе.